Через затоплення синьої гілки метро у столиці переглянуть рух на дорогах, щоб уникнути заторів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко після нічного засідання Держкомісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тож у Києві змінять певні дорожні знаки і перенесуть маршрутні зупинки. Також збільшать кількість наземного громадського транспорту, а також змінять час перемикання сигналів світлофорів. Дорожню ситуацію посилено контролюватимуть патрульні.
На площі Либідській знаходяться два розворотних таких кільця, які зазвичай у нас завантажені транспортними засобами, які припарковані там і здійснюють стоянку, зупинку, і також здійснюється розворот всіх транспортних засобів цими розворотними кільцями. Наразі для от полегшення ситуації, яка може скластися, потрібно ці два розворотних кільця зробити як проїзними тільки для громадського транспорту, а всі інші транспортні засоби вже перенаправити на розворот безпосередньо на Великій Васильківській і Антоновича. На площі Либідській буде регулювання дорожнього руху з боку екіпажів патрульної поліції, також на інших станціях метро і в обов'язковому порядку станція метро Теремки.